Усіх вітаю! З вами видання «КиївВлада» і рубрика «Засранці тижня», де ми розкажемо, які скандали відбулися в політичному інфополі за останні сім днів. Що за цирк влаштувало керівництво Держспецзв'язку і в чому саме підозрюють вже колишнього голову Юрія Щиголя? Про те, як слуга народу Андрій Одарченко та Сергій Лабазюк із групи «За майбутнє» спалилися на хабарях у надії збагатитися на стражданнях українців. А також трохи легше про те, як недоблогер Порошенка Мирослав Олешко отримав підозру. Починаємо. Тиждень почався із гучного скандалу навколо Держспецзв'язку. НАБУ та САП викрили їх керівництво на заволодінні державними коштами у понад шістдесят два мільйони гривень. Вони укладали контракти у обхід відкритих торгів і купували програмне забезпечення дорожче реальної вартості, а різницю забирали собі. Через цю справу Юрія Щиголя одразу звільнили з посади. Під час обшуків САП знайшли у нього криптогаманець, де було майже півтора мільйони доларів, а також сімдесят дві тисячі доларів і вісімдесят дві тисячі євро готівкою. Його взяли під варту до двадцять першого січня. Але вже на наступний день розмір застави знизили з п'ятдесяти мільйонів гривень до двадцяти п'яти, і Щиголь спокійно її вніс і вийшов з новим аксесуаром – електронним браслетом. Ідемо далі. Корупційна коаліція Одарченка та Лабазюка, які аж ніяк не цураються збагачуватись на грошах, виділених на відновлення України. Андрій Одарченко, депутат-прогульник від фракції «Слуга народу», звернувся до голови Агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєму, щоб вирішувати питання, і одразу перерахував йому близько п'ятдесяти тисяч доларів у біткоїнах. Але трохи прогадав і тепер вирішує питання з НАБУ, бо Найєм не прийняв хабар і здав горе рішалу питань. двадцять першого листопада його затримали і на наступний день у суді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або застави у п'ятнадцять мільйонів гривень, яку внесли, і він вийшов вже через два дні, також з електронним браслетом. А його членство «Слуги народу» призупинили. Ще сплило дуже цікаве відео з суду, знову Одарченко вирішує питання і домовляється.
Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все, э, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним. Понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться.
Ще один прогульник та фігурант аж шести антикорупційних розслідувань Сергій Лабазюк, який якось ремонтував собі дорогу за державний кошт. Він, у свою чергу, приніс сто п'ятдесят тисяч доларів для голови Мінвідновлення Олександра Кубракова як відсоток за транш на відновлення зруйнованого мосту, яким займалася компанія нардепа. Рішення щодо Лабазюка винесли тільки сьогодні. Його триматимуть під вартою до двадцять першого січня двадцять четвертого року, або ж він має внести заставу у сорок мільйонів гривень. А ми переходимо до Мирослава Олешка. Недоблогер, відомий порохобот та ще й ухилянт.
Як виявилося, він втік з України за підставною довідкою В Л К через нібито серцеву недостатність. А тепер, перебуваючи за кордоном, він регулярно робить дописи і відео, де дискредитує військову службу у Зе Ес У і закликає ухилятися від неї. Ес Бе У повідомили йому про підозру, наразі йому світить до восьми років ув'язнення. Наостанок не можемо не згадати про пані Безуглу, яка зараз активно намагається самозганьбитися ще сильніше. Наразі вона вже встигла нашкодити Валерію Залужному у спробах стати відомою, але скандал з нею лише набирає обертів, а ми пильно за цим слідкуємо. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити пальці догори, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. До зустрічі!